Про те, що інфраструктура довкола стадіону ще не доведена до ладу, зрозуміло уже на під'їзді до арени. Дістатись автомобілем до споруди можна тільки з боку Кільцевої. Там ще за годину до відкриття утворились чималі корки. З вулиці Стрийської зайти на територію стадіону дозволяли лише пішки. Йти доводилось від автовокзалу, а це більше кілометра.
Ну, трохи незручно, але ні, справа вся в погоді, тому що тільки чисто пощастило.
Незручно.
Якби був сильніший вітер, або дощ, або, Боже сохрани, сніг, тоді би було зовсім незручно.
Пощастило.
А дорога є, я не розумію, чому він сюди не поїхав.
Ну, бо це тільки для віпів.
Віпи, віпів, тільки для президента.
Так. Слава Богу, вчора поїхали, так, поїхали.
І йому поїхав. Слава Богу, президент вчора поїхав, ми зовсім не хотіли його бачити.
Під'їзні шляхи до арени добудувати не встигли. Територія подекуди ще не замощена бруківкою. Прогалини на даху приховали шматками тканини, груди піску – банерами. На самому стадіоні закритою була частина туалетів та медичних пунктів. Втім, все це не завадило урочисто оголосити. Про те, як вплине такий рівень готовності об'єкта на безпеку та комфорт глядачів, ми запитали у Олександра Бірсона, керівника координаційного штабу з питань безпеки та правопорядку. Однак реакція чиновника на запитання була, м'яко кажучи, дивною.
Не треба писати, я тобі ще раз кажу. Не робіть цього.
Ну що значить не? Ну для чого?
Не робіть цього.
Ну це ж просто коментар.
Не треба.
Ребята, стадион готов на сто процентов.
Ну от і скажіть, от і...
Все.
Пройдите, пожалуйста, на, на стадион и посмотрите.
Ну ми пройдемо обов'язково, але тільки не...
Посмотрите.
Все чудово, все чудово, все, все, іди, іди.
Почалось.
Співрозмовники Бірсона поспішили звільнити товариша від компанії надокучливих журналістів.
Що ви робите?
Помогаю держать камеру.
Ви не, не потрібно, ми можемо самі її потримати.
Уронить можешь, уронить можешь, уронить можешь, уронить можешь.
Що ви робите? Як вас звати? Представтесь, будь ласка. Ну ми так хочемо знати імена помічників.
Иванов Иван Иванович. Уберите, пожалуйста, этих журналистов отсюда.
Дуже скоро у конфлікт втрутились міліціянти. Вони хоч і визнали, що апаратуру ламати неправильно та будь-яким чином реагувати на правопорушення відмовились. Натомість дуже активно люди в погонах працювали у іншій точці стадіону. Як і на відкритті Олімпійського, активістки жіночого руху «Femen» на Львів-арені влаштували акцію протесту. Та на відміну від випадку з чиновниками, цього разу міліціянти діяли значно рішучіше і буквально на руках винесли дівчат з території стадіону. А тим часом на футбольному полі уже розпочалось шоу. Лазери, піротехніка, вогонь і дві тисячі волонтерів. Все це перетворилось у театралізоване дійство, у якому відтворили історію Львова.
На репетиціях ми так більше дурачились, а коли ми вийшли, то ми були більш мотивовані. Я думаю, що ми навіть краще виступили. Хоча не все було ідеально, щось забувало, але все одно, типу, як Як для багато народу це було дуже класно, я вважаю.
Організатори церемонії вирішили пояснити, що саме завдяки теперішній владі місто отримало красень стадіон. Для цього глядачам увімкнули відеоролик зі зверненням президента. Реакція на обличчя, хоч і віртуальне гаранта, була прогнозованою.
Нової економічної динаміки. Завдяки пріоритетам, що визначив президент, та як результат.
Та попри все, головною зіркою на святі був не президент, а американська поп-виконавиця Анастейша. Її виступу передувала значна пауза. Тоді глядачів розважали велетенськими надувними кулями. Від невдоволення стадіоном покотились хвилі. Та тільки-но співачка взяла перші ноти, як публіка забула про затримку.
Why'd you lie to me? Can't be trusted, good for nothing type of brother. Everything you claimed to be was a lie.
Дуже швидко найвідданіші шанувальники творчості Анастейші спустилися з трибун на футбольне поле. Вдалося це зробити не всім, та атмосфера тут по-справжньому святкова. Співала американка навіть більше обіцяних сорока п'яти хвилин. Закінчили ж церемонію традиційно, хоча від того не менш красиво. Подія, яку чекали львів'яни майже три роки, відбулась. Львів-арена відкрита. Замість крапки – святковий фейерверк. LevkoStek, Володимир Квятковський. Підсумки.